Зараз ми знаходимося на центральній садибі державного підприємства «Ізюмське лісове господарство». Ця садиба була зайнята російськими військами приблизно п'ятнадцятого березня. Тут вони жили майже півроку. В центральній садибі нашого лісгоспу не залишилося нічого, ні мебелі, ні документації, ні оргтехніки. Вся техніка, автомобілі, пожежні автомобілі, маніпулятори знищені військовими Р Ф. десятого вересня вони покинули цю садибу в зв'язку з деокупацією Ізюмщини. десятого вересня я зайшов в садибу нашого підприємства і був нажаханий, було по коліна сміття. Всю мебель вони знищили, з цієї мебелі зробили собі нари, тут і жили, тут і під себе ходили. Згідно автоматизованої системи пожежі Держлісагентства України, згідно супутникових даних, на Ізюмщині було пройдено лісовими пожежами майже п'ятнадцять тисяч гектар. Наразі детально з'ясувати площадь пройдених пожежами неможливо із-за засміченості лісу, снаряди, протитанкові міни, протипіхотні міни, пелюстки так звані і розтяжки. Де Ес Ен Ес нам допомагало по можливості, але об'єми дуже великі. Наразі розміновано приблизно п'ятдесят гектарів, там, де тривають у нас рубки для заготівлі паливної деревини для місцевого населення. Важка ситуація, але все відбудуємо, все буде Україна.